19 грудня у Запорізькому національному університеті відбулося урочисте нагородження переможців предметних олімпіад, які були проведені у ЗНУ з 12 навчальних дисциплін. Всього у олімпіадах взяли участь понад 1100 осіб, серед яких були учні з 77 закладів освіти з України та світу. На урочистості були запрошені учасники, що посіли призові місця. Хто не мав можливості бути присутнім, були приєднані до заходу онлайн. Переможці відвідали екскурсію студентським містечком і музеєм ЗНУ. Начальниця відділу доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування ЗНУ Галина Микитів відкрила захід і нагородила учасників призами. Адміністрація ЗНУ побажала подальших здобутків і перемог, а також висловила сподівання незабаром побачити майбутніх вступників уже студентами Запорізького національного університету.